Вас вітає компанія «AutoStorm». Хочу вам зараз показати наглядний приклад щодо сайлентблоків на Chevrolet Bolt переднього рычага передній. Чому я вирішив зазняти це відео? Тільки по тій причині, що наших клієнтів або у їхніх автомеханіків виникає питання візуально, що дані сайлентблоки не підходять на Chevrolet Bolt переднього рычага передній. Зараз я зазнімлю вам невеличке відео, щоб ви зрозуміли, що дані сайлентблоки, які ми виготовляємо на Chevrolet Bolt переднього рычага передній, підходять в один в один в посадочні місця, в оригінальні рычаги без проблем. Також ми виготовляємо сайлентблок переднього рычага передній, який зараз буде зніматися відео, та переднього рычага задній. Окремо ми надаємо послугу щодо відновлення кульових опор, рульових наконечників, рульових тяг. Зараз перед вами будуть знаходитись два важелі на Chevrolet Bolt, яких з них вже відновлені кульові опори. На одному важелі вже встановлений наш сайлентблок переднього рычага передній, на іншому знаходиться ще оригінальний. Ми при вас зараз його випресуємо, зробимо замір штангелем циркулем, щоб не було у нас ніяких непорозумінь. Ну так, поїхали. Перед вами зараз знаходиться два важелі Chevrolet Bolt, сайлентблок переднього рычага задній, вже наші вони стоять в металевих вухах. Цей важіль з оригінальним сайлентблоком, цей важіль вже з нашим сайлентблоком. Кульові опори, як ви бачите, ми вже відреставрували, зробили заміну сухаря, заміну змазки, пильника і так далі, тому подібне. Так, тобто, поїхали. Ось у нас є наш сайлентблок. Якщо ви бачите, це вже оригінальний сайлентблок, котрий ми вже випресували з даного важеля. Ситуація заключається в тому, що коли люди отримують наш сайлентблок, вони візуально його прикладають і кажуть, що він не такий. По-перше, по довжині він не сходиться в посадочному місці і по діаметру. Тобто це є помилкова ситуація. Чому? По одній причині, що коли випресовується сайлентблок переднього рычага передній, подивіться, яка ситуація, в чому заключається. Тут товщина самого важеля, вона йде, заміряй, будь ласка.
Ну що, замірюю?
Ні, саму товщину, вухо мені треба. Вухо, чоловіче, стінку. Стінку мені треба заміряти.
Все, я понял.
Да.
Ну, 8 мм.
8 мм. Тобто ситуація заключається в тому, що коли ви візуально дивитесь на ці важелі, всі автомеханіки думають, що вони в збільшеному діаметрі. То є помилка. Чому? Тому що ось дана резинка, вона просто працює як пильник, як кожух. Вона взагалі тут не виконує ніякої технічної функції. Тому ми взяли наш сайлентблок і оригінальний сайлентблок, який був випресаний з даного важеля. Зроби, будь ласка, заміри мені кожного сайлентблоку.
35 і 7 мм. Ну, десяток. Далі поїхав. 35,9 додатково з натягом. Супер. Заміряй, будь ласка, міжцентрову по отворам. В оригінальному. 95, 96. Супер. Він там все одно зміщається. Наш 95, 96. Ідеально. Тепер, зараз що ми з вами зробимо? Я поставлю відео на паузу. Ми зараз випресуємо даний сайлентблок з посадочного місця і зробимо внутрішні заміри в самому важелі. Випресували старий сайлентблок, встань, будь ласка, з цієї сторони, з посадочного місця. Роби замір цього сайлентблоку. 5 на 4. Ну, суть не в тому, ми просто показуємо, що це такі сайлентблоки, що вони запресовуються туди без проблем.
Тут получается.
Ідеально. Беремо наш сайлентблок. Зараз світло. 35, 26.
Ну,
Ідеально. Заміряй, будь ласка, посадочне місце.
так, з тої сторони назад.
34, 72. Тобто, так як я і наголошував, коли ми запресовуємо наш сайлентблок, тут залишається пусте місце. Відповідно, цієї резинки, яка була, вона виконує пильник як кожух, функцію як кожух і так далі. Тому подібне. Тобто наші сайлентблоки в даній важелі стають без проблем. Ситуація заключається в тому, що візуально, відповідно до товщини стінки самого важеля, всі думають, що цей сайлентблок є більшим. То є не так. Чому? Тому що, як ви бачите, ось оригінальні бушні сайлентблоки, ось наш сайлентблок. Все. Кому ж необхідно, звертайтеся до нашої компанії. Мирного неба. Всього найкращого.